В Україні нині вільно двісті сорок одна тисяча вакансій. Місяць тому ця кількість була на дванадцять тисяч меншою, зазначає Держслужбі зайнятості. Говорять про те, що дефіцит кадрів викликаний війною та економічними реформами. Молодь виїжджає з країни, а чоловіків мобілізовують на фронт. За даними Держслужби зайнятості, на даний момент найпопулярніші професії – це продавці, водії, кухарі, інженери, бухгалтери, лікарі, адміністратори, слюсарі, електромонтери та вантажники. Третина претендентів мають вищу освіту, а тридцять шість відсотків – це професійно-технічну. Український бізнес у небезпеці через дозвіл хлопцям віком вісімнадцять двадцять два включно виїжджати за кордон. Люди просто встали та поїхали. Дзвонять і кажуть: я у Швейцарії. Це нова реальність. Саме так описав ситуацію в мережі магазинів «Сільпо» старший партнер компанії «Корнфері» Роман Бондар. Також деякі українські бізнеси останні роки працювали над стратегією залучення саме молоді і її розвитку в компаніях, але після дозволу на виїзд хлопців це все стало неможливим. Ну і за даними Держслужби зайнятості, на одного шукача роботи в Україні припадає аж два вакантних робочих місця. В Україні нині вільно двісті сорок одна тисяча вакансій. Місяць тому ця кількість була на дванадцять тисяч меншою, зазначає Держслужбі зайнятості. Говорять про те, що дефіцит кадрів викликаний війною та економічними реформами. Молодь виїжджає з країни, а чоловіків мобілізовують на фронт. За даними Держслужби зайнятості, на даний момент найпопулярніші професії – це продавці, водії, кухарі, інженери, бухгалтери, лікарі, адміністратори, слюсарі, електромонтери та вантажники. Третина претендентів мають вищу освіту, а тридцять шість відсотків – це професійно-технічну. Український бізнес у небезпеці через дозвіл хлопцям віком вісімнадцять двадцять два включно виїжджати за кордон. Люди просто встали та поїхали. Дзвонять і кажуть: я у Швейцарії. Це нова реальність. Саме так описав ситуацію в мережі магазинів «Сільпо» старший партнер компанії «Корнфері» Роман Бондар. Також деякі українські бізнеси останні роки працювали над стратегією залучення саме молоді і її розвитку в компаніях, але після дозволу на виїзд хлопців це все стало неможливим. Ну і за даними Держслужби зайнятості, на одного шукача роботи в Україні припадає аж два вакантних робочих місця.